НоваПошта не вбачає конкурента в Укрпочті на ринку України. Співзасновник групи «Нова» В'ячеслав Климов вважає, що компанія виграла конкурентну боротьбу на українському ринку у національного оператора поштового зв'язку «Укрпошту». Це вас ображає от е, <laughs> такі слова, чи додає стимул?
Дивись, ну є реклама, є реальність.
Так.
Е, якщо б це була реальність, вони б не ходили до наших клієнтів, знижки не пропонували. А, в мене є любим, один із моїх улюблених фільмів «Адвокат дьявола».
Угу.
А, там є така фраза Аль, а, да, Аль, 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 Аль Пачіно, «They should never see you coming».
Тому в адвокатуру пішов, мабуть. <laughs> Б...
Да, а, вони не мають, вони не мають бачити, як ти виходиш. А, от, це є мета, ну, хрен, ну не вважають, то не вважають.
Угу. Угу.
А, тому, а, дивись, це як, а, перш за все, за вісім років на посаді я не застосував жодного судового або адміністративного речага.